Це четвертий день мітингів в Дніпрі проти корупції, але ні, не проти корупції, потім розкажу про що. Це останній день. Тільки спокуха, мітинги ще будуть, просто не завтра. Організаторами анонсовано, що наступний збір 30 числа. Сьогодні я вам не буду розбирати написи на плакатах, просто їх покажу. Ну а ще розкажу, як я став провокатором, дуже страшним провокатором. Вітаю, з вами автор каналу Not Geek, мене звати Артем. І як ви бачите, на мітинг сьогодні прийшло взагалі дуже мало людей. Це було більше схоже. Знаєте, в загонах табору є така штука свічка. Ставлять свічечку, всі по черзі щось там розповідають. Ну, така камерна атмосферка була. І от щоб набратися сил, щоб прийшло більше людей, наступний збір якраз 30 числа. Нагадати владі, що вони мають десь знайти турборежим. І я запрошую туди всіх, хто виключно за те, щоб зберегти незалежність антикорупційних органів. Не дай Боже, у вас такі думки, як у мене. Знаєте, я от випустив шортик такий. Хто правки вніс у цей закон? Пан Гандон, пан Гандон. Хто на регламент клав патрон? Пан Гандон, пан Гандон. Був задоволений, як слон. Пан Гандон, пан Гандон. А підписав хто цей закон? А отут обережненько, президент України. Бо ми маємо поважати президентську інституцію. В нас війна і всі ці речі. Але дещо хочеться президенту сказати. Народ тобі, це не рояль. Вибачатись починай. Марафон свій закривай. Гроші війську віддавай. Бужанський тхне руським душком. Розберися з цим чортом. Татарова із Єрмаком за російським кораблем. Якщо у вас такі самі погляди, не ходіть на мітинг у Дніпрі, ви будете провокатором. О, сьогодні там дівчинка одна прям зі сльозами почала казати, що про нас такі гадості в соцмережах пишуть, що ми такі проплачені, що ми такі погані. Я думаю, це все через Київ. Бо в Києві кричать Єрмака за двері, Татарова за грати. В нас ні. І вона каже, от ми тільки за це. Я кажу, стоп, не тільки за це. І на мене одразу провокатор. І жінка, яка одна з організаторів, я його перший день бачу! Все, тебе толпа ненавидить. Я вийшов з мікрофоном, почав задавати питання, чи справді вас влаштовує все, що є. Вони, ми не можемо нічого міняти. Я кажу, вибачте, але ви і не маєте права виходити на мітинги під час війни, але ви вийшли. Невже ви вийшли тільки заради цього? Невже це і є та сама причина, чому ви вийшли? Невже ось цей законопроект – це не привід? Але я сказав російською, бо я російськомовна людина був все життя, і за останні 3 рочки отак от буває проскакує, я сказав, невже це не лише повод? І вони, а, російське слово, негідник! Ну, всі ці речі.
При тому, що в них в самих російські слова в промові, там все нормально, вони не негідники. Я кажу, невже ви не хочете так Зеленського залишити? Ми не маємо права його чіпати, але Єрмака і Татарова знести. Ні, не хочемо. Потім вийшла одна дівчинка, така, за що ми тут стоїмо? Маша її звуть. І всі мовчать. Вона, за що ми тут стоїмо? І по колу одне й те саме. До мене тільки потім дійшло, що в неї подружка розповсюджувала, яку фразу треба кричати, і врешті-решт всі почали кричати «За незалежність антикорупційних органів!» Молодці, гарно спрацювали. І потім віддавати вам мікрофон? Я кажу, заберіть собі. Коротше, якщо ви виключно за незалежність антикорупційних органів 30 числа, будь ласка, на мітинг. Це важливо. В мене сидять інші вимоги всередині, і я ці вимоги стримувати не можу. Як от людина з плакатом, яка чомусь вимагає звільнити Тимошенка, Бужанського, Бойко. Ну, от поплутала людина мітинг. Не на той мітинг прийшла, я теж поплутав. Виявляється, не на той. Туди тільки за НАБУ і САП. Тобто, реально вони хочуть просто захистити чергові органи, до яких купа питань. А те, що президент перегнув планочку, і варто було б президенту цією планочкою по моськи дати і вимагати закриття телемарафону, завести кримінальні впровадження по всім корупційним справам, починаючи з яєчок по 17, з зимових курточок і невибухаючих мін, вимагати звільнити Єрмака. Я кажу, ви чіпляєтесь за Єрмака і Татарова, вони вам для чого? Вони не на часі, це не можна робити зараз. Я кажу, на мітинги теж не можна виходити. Що ви тут робите? Як це працює у людей в голові, я не знаю. Я буду і далі плести собі сітки. Якщо хтось обітає біля парку «Зелений гай», можемо з вами зустрітись, ходити разом плести сітки. Це важливіше, на мою думку, ніж ходити туди, де не можна свою думку висловлювати. Якщо ваша думка виключно про збереження антикорупційних органів, вперед! Ще раз, 30 числа, 20:00, всі на мітинги. Запрошую. Ну, а у мене це останнє звітнє відео. На все добренько.